Не позорся, купи собі машину в салоні. Яка Америка може бути? Це дуже часто ви таке пишете. Мені цікаво, ви купляєте машину в салоні, виїжджає, і якийсь мудило заїжджає так само, як в цю Audi. От подивись, які тут пошкодження. Це з Америки биток приїхав. Якийсь мудак заїжджає тобі в крило на слідуючий день. Що ти робиш? Салонщик, викидаєш свою машину? Та купи з Америки з таким пошкодженням. Мінімальні є тачки з такими пошкодженнями, мінімальними пошкодженнями. І май собі щастя, зеконом кучу грошей. А ти виїжджаєш, втрачаєш з салона зразу 30%. Не дай Бог, щось стається, і ти вже їздиш на битку, який ти так обсирав з Америки. А розумні люди вже давно викурили тему, купляють тачки з Америки. Така аудюха 2015 року, 88 пробіга. Трошки ще грязний салон почистили, бо вона тільки приїхала з Америки. Вся безпека ціленька залишилася. Пошкодження, крило. Все, того вона до нас приїхала. Стало щось там до 15 тисяч. Їх ще можна дешевше робити, бо хотів клієнт максимальну цілу. PREMIUM PLUS комплектація. Ах, да, я ще забув. Ще є царапина на дверях. Під ПДР, я думаю, ця царапина піде, витягнеться без покраски, задню дверку придеться буде підкрасити. Машинка заводиться, їде. Ну що ще хотіти? Так що завжди вибір за вами. У мене немає машин з салону. У мене всі машини з Америки, і я собі беру якнайбільше побито, щоб більше собі зекономити. І мене взагалі не парить, що там вона була до мене побита. Кайфую, продаю, 2 роки їжджу, 3 роки їжджу і на ній нічого не втрачаю. А ви думайте, так що компанія Intertrade завжди вам допоможе підібрати класний автомобіль.